Хітовий трек Tember Blanche, як він виглядає?
Зараз всі карти просто відкриємо, і всі будуть писати хітові треки Tember Blanche.
Та. Та ні, ну насправді ми пробували різні варіанти. Е, наприклад, якщо ми беремо завтра, спочатку ми даємо хук, просто сходу цей свист. Потім куплет брідж і знову хук. Того, що приспіва, як там такого, в принципі, і немає. Одна фраза, допоки має ще час. Та, знову, знову даємо куплет.
Ну це ти прям розкладаєш структуру пісні.
А що мені робити? Коротше, головне мати хук, а краще три. Бо в вечорницях їх, їх, наприклад, три.
У пісні має бути, в пісні має бути словесний хук, має бути мелодійний хук. І вони мають повторюватись достатню кількість разів для того, щоб запам'ятатись. Не хочеться прям виводити якусь формулу, бо ти все одно сідаєш і ти слухаєш такий, ну блін, ну типа як, е, як Кучма, типа, це ж було вже. У нас більшість пісень доволі ліричні, а хіт Tember Blanche, він не ліричний навпаки, це навпаки такий upbeat пісня, якась двіжова, яка, яку можуть люди підспівати на концерті. Оце хіт Tember Blanche, якщо прям супер просто.